Холод. Перше, що вона відчула, прокинувшись того ранку, був не сірий світанок за вікном, а глибокий, ниючий холод усередині. Він проймав до кісток, застиг у легенях і зробив кожен подих болючим. Марія провела долоною по порожньому місці в ліжку, по холодній простирадлині, і її тіло знову згадало ту жахливу тишу, що запанувала в будинку рівно 3 місяці тому. Тишу після того, як серце Олега перестало битися. «Мамо!» Тихий сонний голосок з дитячого ліжечка змусив її зірватися. Маленька Софійка, загорнута в ковдру, дивилася на неї великими, як у батька, блакитними очима. У цих очах була та сама пильна увага, немов дитина навіть у свої 3 роки розуміла всю глибину їхньої втрати. «Я тут, рибко». Марія насилу посміхнулась, підійшла та пригорнула дочку.
Усе добре. Але нічого доброго не було. І воно мало стати ще гіршим. Сніданок пройшов у мовчанні. Марія намагалася годувати Софійку кашею, але її власне горло було стиснене залізними кліщами. Вона знала, що сьогодні прийде Катерина Петрівна, її свекруха. Олегова мати завжди була жорсткою, практичною жінкою, яка будувала свій бізнес у Чикаго з нуля. Після смерті сина її ставлення до невістки перетворилося з холодно стриманого на відверто вороже. За океаном горя, яке їх об'єднувало, Катерина Петрівна бачила лише одну винуватицю – Марію. Нібито вона не доглянула, не вберегла. Двері дзвінка пролунав, як поховальний дзвін. Марія глибоко вдохнула і пішла відчиняти. Катерина Петрівна стояла на порозі, пряма і непохитна, наче з граніту витесана. Її сіре пальто було без жодної зморшки, а погляд холодний, як січневий вітер з озера Мічиган. «Доброго ранку, Катерино Петрівно», – тихо сказала Марія. Свекруха, не відповідаючи, пройшла у вітальню. Її озери озирнули кімнату, де ще висіли світлини Олега, усміхнений із Софійкою на плечах.
«Я не буду довго говорити, Маріє», – почала вона, стаючи посеред кімнати. Її голос був рівним, без емоцій. «Цей будинок – моя власність, і я купувала його для Олега. Тепер його немає». Марія відчула, як підлога ніби похитнулася під ногами. Я розумію, але ми сім'я. Де ми будемо жити?» «Ти не моя сім'я», – різко відсікла Катерина Петрівна. «Ти дівчина, яку мій син привів у наш дім. Він тебе любив, це була його помилка. Тепер ти мені більше не потрібна. З дитиною чи без – це твої проблеми».
«Це ж ваша онука», – вимовила Марія, і її голос зламався. Вона відчула, як по спині пробігають мурашки жаху. «Моя кров, так, але вона носить твоє прізвище і виховуватиметься тобою. Я не хочу мати нічого спільного з твоїм вихованням. У тебе є 2 тижні. Зберіть свої речі і зникніть з мого життя». Катерина Петрівна повернулася до виходу. На порозі вона зупинилася, не обертаючись. Олег завжди був занадто м'якшим, занадто добрим. Ось до чого це призвело. Двері за нею зачинилися. Глухий, остаточний звук. Марія стояла, не рухаючись, і дивилася на двері, наче очікуючи, що ось-ось пролунає сміх і це виявиться жорстокий жарт. Але була лише тиша і всепоглинаючий холод. Вона обхопила себе руками, намагаючись стримати тремтіння. Жодної сльози, лише пустка. Вона залишилася зовсім одна, з трирічною дитиною на руках, у великому, незнайомому місті Чикаго, за тисячі кілометрів від рідної України, від матері, від усього, що було звичним і безпечним.
Мамо, плачеш? Софійка обійняла її за ніжки. Марія опустилася навколішки і притисла дочку до грудей. Дихати було боляче. Ні, кохана, мамо не плаче. Мамо буде сильна. За нас обох. Я обіцяю. Це була обіцянка, дана не тільки доньці, але й Олегу, і самій собі. Вона не знала як, не знала, що їх чекає попереду, але вона знала одне – вона більше ніколи не дозволить нікому зробити її та її дитину безпорадними. Жодна людина, жодні обставини. Холод всередині раптово відступив, змінившись чимось іншим – залізною, негнучкою рішучістю. Боротьба тільки починалася. 2 тижні пройшли як один болісний день. Марія здала в оренду невелике помешкання в не самому кращому районі Чикаго, Бріджпорті, на останні гроші зі спільного з Олегом рахунку, до якого на її подив Катерина Петрівна не доторкнулася. Можливо, з останків совісті, а можливо, просто забула.
Їхня нова квартирка складалася з однієї кімнати з крихітною кухнею і ванною. Вікна виходили на бічну вулицю, заставлену сміттєвими баками. Зате це було їхнє, їхня фортеця. Перші місяці були пекельними. Марія, яка в Україні працювала вчителькою музики, розуміла, що знайти роботу за фахом тут було майже неможливо.
Її англійська була непоганою, але не ідеальною. Вона пішла на все. Працювала прибиральницею в офісних центрах у Луп, де ночами мила підлоги, а в голові стояв запах хімії. Працювала баристою в кав'ярні на Тейлор-стріт, де постійно плутала складні замовлення, а клієнти дивилися на неї з нетерпінням. Вона втомлювалася так, що іноді засинала, стоячи в метро. Але вдома перед Софійкою вона завжди усміхалася. Вони разом готували прості вечері, малювали, читали українські казки, які Марія знайшла в місцевій бібліотеці. Вона створювала для доньки острівець тепла і безпеки серед хаосу і втоми. Іноді уві сні до неї приходив Олег. Він не говорив нічого, просто стояв і усміхався. А вона прокидалася з почуттям такого болючого щемлення, що, здавалося, серце розірветься. Вона звинувачувала себе? Так. За кожну невдалу ніч, за кожну пропущену ознаку хвороби. Свекруха своєю жорстокістю лише посилила цю рану. Та одного вечора, коли Софійка вже спала, а Марія розраховувала мізерний бюджет на наступний місяць, її погляд впав на стару покриту пилом коробку. Це був її акордеон, її батьківський, привезений ще з України. Вона не торкалася до нього з часів смерті Олега. Вона відкрила коробку. Інструмент лежав там німий і забутий. Вона обережно дістала його, провела пальцями по клавішах і кнопках. Потім, подолавши опір, натиснула кілька акордів. Звук був трохи хрипким, але живим. Він наповнив крихітну кімнатку, зігнавши тишу. У неї в голові блиснула ідея. Божевільна, ризикована. Але перша ідея за останні півроку, що викликала не страх, а збудження. Наступного вихідного, залишивши Софійку з доброю сусідкою-мексиканкою, яка полюбила тиху дівчинку, Марія з акордеоном за плечима вирушила до центру. Вона вибрала місце біля входу до Міленіум парку, неподалік від сріблястої квасолі, скульптури «Хмара». Там завжди було багато людей. Серце билося так, ніби збиралося вистрибнути з грудей. Вона була вчителькою, а не вуличною музиканткою. Це було принизливо, але вона згадала обіцянку, дану Софійці.
Мамо, буде сильна. Вона розчехлила акордеон, зробила глибокий вдих і почала грати. Перші ноти були нерівними. Вона грала «Червона рута». Мелодія, повна ніжності та туги, розлилася по повітрю. Спочатку люди проходили повз, не зупиняючись, а потім один чоловік кинув долар у відкритий футляр.
Потім ще одна жінка. Хтось зупинився послухати. Марія закрила очі і грала. Вона грала для Олега, для України, яку покинула заради кохання, для своєї мами, для Софійки. Вона вкладала у музику весь свій біль, всю свою тугу, всю свою надію. Коли вона закінчила, у футлярі лежало кілька десятків доларів. І хтось із натовпу почав аплодувати. Вона відкрила очі і побачила, як люди посміхаються їй. У неї виступили сльози. Але це були не сльози горя. Це були сльози звільнення. Це був початок, початок її нового життя. Життя, де вона була не жертвою, а бійцем.
Минали місяці. Зима змінилася весною, а потім і спекотним чиказьким літом. Виступи в Міленіум парку, біля Нейві Пір, на площах Олдтауну стали її роботою. Вона не просто грала, вона створювала атмосферу. Люди присідали на лавки, слухали українські та світові мелодії, їхні обличчя розумілися посмішками. Діти починали танцювати. Вона стала маленькою знаменитістю, українською леді з акордеоном. Грошей, звісно, вистачало в обріз, але вони вже не жили в страху перед завтрашнім днем. Вона навіть змогла відкласти трохи на невеликий рахунок для Софійки. Одного разу, після виступу, до неї підійшов чоловік у окулярах, елегантний, літній. «Ви чудово граєте», – сказав він. «Мене звуть Віктор. Я володію невеликим ресторанчиком «Світанок» у українському селі. Ви не хотіли б грати там по вечорах? Стабільна робота, гарні чайові». Марія ледь не розплакалася від радості. Це був шанс. Шанс вийти з вулиці під дах, шанс грати в затишному місті, де її музику оцінять. Ресторан «Світанок» став для неї другим домом. Там пахло борщем і варениками, лунала українська мова, а люди приходили сюди не просто поїсти, а відчути себе частиною спільноти. Її музика стала тут своєрідним серцем закладу. Вона знайшла не лише роботу, але й друзів, відчула, що вона не самотня.
Софійка тим часом пішла у дитячий садок. Вона була сором'язливою, але допитливою дитиною. Вона почала говорити англійською з місцевим акцентом, але вдома вони з мамою говорили лише українською. Марія хотіла, щоб донька пам'ятала своє коріння. Життя поступово налагоджувалося, рани загоювалися, залишивши лише шрами, болючі, але вже не кровоточиві. Іноді, проходячи повз гарні будинки в Лінкольн-парку, вона згадувала той холодний ранок і слова свекрухи. Але тепер вони не викликали жаху, лише сум з примішкою зневаги. Вона вижила, більше того, вона почала жити знову. А тим часом у розкішному будинку в престижному передмісті Вінетка Катерина Петрівна поступово почала відчувати наслідки свого вчинку. Великий порожній будинок, де кожен кут нагадував про сина, став для неї в'язницею. Її бізнес, який вона так любила, раптом здався безглуздим. Гроші не наповнювали порожнечі, гордість, яка колись була її бронею, тепер перетворилася на самотність, гострошу і незносну. Вона намагалася забути, витрачала гроші, подорожувала, але всюди її супроводжував привид онуки, тихої дівчинки з очима її сина, і привид невістки, яку вона вигнала в нікуди. Поступово її власне життя почало розсипатися, як пісок, затиснутий у долоні. Чим міцніше вона стискала, тим швидше він висипався. Доля готувала свою відплату, і вона була жорстокою в своїй справедливості.
Минув рік. Яскрава чиказька осінь знову забарвила місто у золото й багрянець. Життя Марії та Софійки набуло стабільності та навіть щастя. Дівчинка була щасливою, розмовною, любила ходити до дитячого майданчика в Гранд-парку з мамою. Марія грала в ресторані, її поважали гості та колеги. Вона навіть почала давати приватні уроки гри на акордеоні дітям з української громади. Одного вечора, коли в ресторані «Світанок» було особливо багато відвідувачів, а Марія виконувала мелодію єдиної родини, двері закладу відчинилися. Увійшла жінка. Вона була немолода, одягнена в дороге, але зім'яте пальто. Її обличчя було блідим, змученим, а очі запалими. Це була Катерина Петрівна. Вона стояла біля входу, немов прикута, і дивилася на Марію. Дивилася на ту жінку, яку колись вигнала з дому, яку називала тягарем. А тепер ця жінка стояла в оточенні тепла, музики і посмішок людей. Вона була сильною, прекрасною і абсолютно самостійною.
Марія, захоплена музикою, спочатку не помітила її, але потім почула, що музика в залі стихла, і підняла очі. Її пальці завмерли на клавішах. В грудях все стислося. Катерина Петрівна, не відводячи від неї погляду, зробила кілька кроків уперед. А потім сталося те, чого не міг уявити ніхто з присутніх. З усією своєю гордістю, з усім своїм багатством і владою вона опустилася на коліна, прямо на підлогу ресторану серед столів і здивованих гостей. Тиша в залі була оглушливою. Маріє. Її голос був сиплим, зламаним шепотом, ледве чутним. Маріє, пробач мене. Марія стояла, не рухаючись. Вона бачила перед собою не могутню свекруху, а зламану, стару жінку. Жінку, яка страждала. У її грудях закипіло тисячі емоцій – гнів, біль, співчуття, трирічна туга. «Встаньте, Катерино Петрівно», – тихо сказала Марія, відчуваючи, як усередині в неї щось тріскається. «Ні, я не встану, поки ти не почуєш мене. Я помилялася. Я була жорстокою і сліпою. Я думала, що сила в грошах, у владі, але справжня сила, вона в тобі». Вона підвела до очей хустку, але сльози котилися самі, немов прорвавши греблю, яку вона будувала все життя. Я залишилася зовсім одна. Цей будинок, він мене вбиває. Кожен куток кричить про Олега, про Софійку. Я божеволію від самотності. Я зрозуміла все занадто пізно. Ти сильна, ти вижила, ти виростила мою онуку одна. А я просто стара, самотня жінка, яка зруйнувала все, що мало значення. Софійка часто запитує про вас, тихо сказала Марія. Каже, де бабуся, чому бабуся не приходить? Я не знала, що їй відповісти. Катерина Петрівна заридала навздогін. Її тіло тремтіло. Пробач, будь ласка, пробач мене. Я не прошу притулку, я не прошу грошей. Я прошу, дозволь мені побачити її, хоч раз. Дозволь бути бабусею. Я більше не маю нікого. Марія закрила очі. Вона згадала обіцянку бути сильною, а справжня сила, як вона зрозуміла за цей рік, полягала не в жорстокості, а в здатності пробачати. Не в тому, щоб триматися за біль, а в тому, щоб відпустити його заради майбутнього, заради своєї дитини.
Вона простягнула руку. «Встаньте, будь ласка». Катерина Петрівна, не вірячи, підвелася з підлоги, її ноги підгиналися. «Ви можете бачити Софійку», – сказала Марія. Її голос був твердим, але без злоби. «Але за певних умов. Ви її бабуся. Це факт. Але мій дім – це мій дім. Мої правила – це мої правила. Ви будете поважати мене як матір цієї дитини. Завжди. Якщо ви зможете прийняти це, ви будете бачити її скільки забажаєте». Це не було примирення на рівних, це було перемир'я, запропоноване з позиції сили. Силою того, хто пройшов через пекло і вийшов з нього гіднішою. Катерина Петрівна лише кивнула, не в змозі вимовити слова.
Минуло ще півроку. Софійка сиділа на килимі у вітальні їхньої невеликої квартирки і ретельно розглядала нову ляльку, яку їй подарувала бабуся. Катерина Петрівна сиділа на дивані поруч із чашкою чаю. Вона виглядала на 10 років молодшою. З її обличчя зник вираз холодної суворості, замінившись м'якістю, коли вона дивилася на онуку. Вони з Марією не стали найкращими подругами, занадто багато болю було між ними. Але вони знайшли спосіб співіснування. Радість Софійки, яка нарешті отримала бабусю, була найкращим ліком для обох. Марія стояла біля вікна і дивилася на вечірнє місто. Вона згадала той холодний ранок, відчуття безпорадності, жах у очах дитини. А потім вона згадала свій шлях – сльози, працю, перші ноти акордеону в парку, тепло ресторану. Вона повернулася і подивилася на сцену в своїй вітальні. Її дочка, щаслива і захоплена, і жінка, яка навчилася любити. Добро не завжди перемагає зло у великих битвах. Іноді воно перемагає тихо, поступово, проростаючи крізь тріщини в людських серцях, як квітка крізь асфальт. Воно перемагає не тому, що знищує зло, а тому, що має силу перетворити його, силу пробачення, силу любові. Марія усміхнулася. Вона була вдома, справжньому домі, який побудувала сама, своїми руками, своєю музикою, своїм нескореним серцем. І цей дім був повний світла, яке розвіяло навіть найглибші тіни минулого.